Привіт! Максимальна батарея за ємністю, яку я роблю, це залізофосфат з тесловських троєк. От. Нарізаються кусками. Більшість збирають, нарізають 16С куски. От, я збираю в такий корпус, не дуже довгий, високий, і два модуля по 8С. Нарізаються отакі кусочки. Я знімаю все, окрім бічних алюмінієвих панелей, які їх тримають купи. От, потім додаю раму таку металеву, і вже рама кріпиться одна до одної, до нижньої частини і до задньої частини корпусу. Бо батарея може стояти горизонтально і може стояти вертикально. Позаду є теж ніжки. От, на крайні виводи наварюються шпильки лазером, щоб можна було нормально приєднатись, а не висверлювати дірочки і крутитися болтиками. Ну, потім такі виводи роблю. Друкується на 3D принтері <clears throat> площадки з болтом. От, і таким чином організовуються виводи. Корпус металевий, основа 2 мм, порошкове фарбування, кришка міліметрова, теж порошкове фарбування. BMS JBD, яка підтримує протоколи RS, CAN зв'язку з інверторами, підтримує паралельне з'єднання батарей. От, на панелі кнопка вмикання, кнопка, ой, світлодіод живлення, ресет, адресація батарей в випадку паралельного підключення, сухі контакти, можна якийсь зовнішній, щось зовнішнє підключити, включити, коли батарея розряджається. Обмеження, аварійний стан є червоний світлодіод, рівень заряду, роз'єм RS 485, CAN і RS232 для зв'язку з зовнішнім і два порта RS485 для з'єднання між батареями. По BMS можна подивитися на напруги, струм, рівень заряду, температури, напруги окремо по коміркам, і також можна виставити необхідний протокол зв'язку з інвертором по РС чи по CAN. Ємність батареї 16 16S по паспорту 8,8 кВт годин, але з невеличкими обмеженнями десь в середньому 8,5 кВт доступної ємності. Модулі знімаються з троєк тесловських, вони мають малий пробіг, тому, як правило, дуже несуттєва втрата ємності в цих батарей. Виглядає так. В принципі, можна повісити на стіну, але тоді прийдеться замість ніжок на нижній частині вкручувати додаткові планки, бо вага батареї досить велика, там приблизно 70 з чимось кілограм.